Теж з усіма привітаюся.
Кажи їм привіт, мої красуні.
Да, ось так. Свиня там, походу, не знаю, в туалет вставала, чи що там загоріло світло.
Ми любимо говорити за кролями. Щось прям, наверно, з'їла не те, хотів за кролями.
Блін, цей свинячий король прям, знаєш, як з розгону встає, отак, ну блін, прям різко. А і важить він там, не знаю, кілограм 300, навірно.
Прошлий раз предлагав перчик, а він такий: не, забери це, неси мені м'ясо. Все, Вормвуд уже повністю перестав цвісти, вже базовий Вормвуд. Курка просто так, не знаю, мігом полетіла до свого гнізда, як тільки вечір настав.
Збила лобом всі фонарі.
Ну, і ця присіла спати, заплющила своє гігантське око, всевидяче.
<laughs> Блін. Я думав, що ти скажеш, що яйця вже присіла срати.
А, навіть одна шестерня надо, шкода, що ти не можеш із себе її виковирять.
Ну да.
Свин просто такий прибіг, не пойми звідки, гепнув собаку, такий: я буду вбивати.
Ой-ой-ой. Я ще зараз не добіжу просто додому.
Привіт, ми продовжуємо проходити, або, як краще сказати, грати в Don't Starve.
Ну так, теж з усіма привітаюсь. Продовжуємо виживати. І поки не вмираємо.
Да, привітайся, тому що це надо.
Конечно, надо.
Кажи їм привіт, мої красуні.
Да, ось так.
<laughs>
Так, де це? А де брухт?
А нема все, загубив своїх красунь.
А все, немає вже красунь, ти представляєш?
Аж голова розболілась. <laughs>
Так, ну ладно. Блін, от постійно ми вночі оце завершуємо. Трохи.
І починаємо так же само.
Да. Зараз би вже пішов би десь так, скоро погасне вогнище та яєчко підкинуть.
Ні, хоча одна колода є. Ой, блін, теж підкинув, ну ладно.
Хай буде.
Вона в рюкзаку лежала, я відразу не помітив.
Лишньої не буде.
Так, я в попередній серії хотів скрафтити шляпусник. Да?
Ну, вроді так.
Мені ще одного кроля не вистачає.
Ну, значить, зараз підеш за кролем.
Зараз настане день. Да, просто полечу пулею, як ми любимо говорити, за кролями.
Свиня там, походу, не знаю, в туалет вставала, чи що там загоріло світло.
Та он до три свині справа теж щось світяться.
О, диви опять.
Ну, наверно, якусь. Блін. Щось прям, наверно, з'їла не те.
Та щось бігає ночі просто. Туди-сюди по тій хаті. Ховається, допомагає голові, да.
Допомагає голові?
Свиня. Прикинь.
Ні, не свиня, я нажимаю на обеліск, і от, наприклад, оцей, що заліз під землю, пишеться ховається, а оцей пише допомагає голові.
А.
Він що, типу, розсуд підвищує? Ну я прям підійшов до нього, ну щось я не бачу, що він підвищив розсуд.
Щось не знаю. У мене навпаки він падає.
Ой.
Воно вироблене з досконалістю. Він швидше день.
Блін, вона, походу, виходить в туалет, а коли ти рядом проходиш, вона виключає світло, щоб ми думали, що вона на самом деле спить.
А, да. Або вона просто якось стидається.
Так, я полетів за кролями.
Блін, цей свинячий король прям, знаєш, як з розгону встає, отак, ну блін, прям різко.
<laughs>
Такий бац і все.
Прям просто як встане, то вже не ляже.
Да, як стане, то аж спина трісне.
Не треба, щоб спина тріщала.
Ой, ні, звісно, ні, не треба.
Хоча, навірно, у нього вона вже добре потріскана, так як він всього лиш тільки сидить.
Та блін, там. Та і важить він там, не знаю, кілограм 300, навірно. Якщо не більше.
То вже цей король, це ж треба було таке наїстись.
Ну то приносили йому.
Я йому до прошлий раз предлагав перчик, а він такий не. Просто такий забери це, несе мені м'ясо.
Та він да їсть прям по-крупному. Типу якийсь там перчик предлагав.
Да, але йому краще приносити іграшки.
Щоб він їх ломав під своєю вагою.
Всякі там. Блін, ну от що так незручно цей кролик виліз?
То ти, а що не видно хто я, це мій простір, а мій теж ось до простір рядом.
Да. <laughs> Рядом теж мій простір. Блін, я надіюсь, мені вдасться зловити кролика.
Щось там коти якісь вже м'явкають, пригають.
Напевно, то єнотокоти. Так, блін, щось я нірки бачу, а один кролик був, ну він.
Певно ж так. А, ну так ось.
Та блін, посунься якось.
Диви, на ворону пригнув.
Ну да. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ого, нічого собі він жахає.
О, все, диви, як добре, все.
Просто він знищив.
Тепер можна йти.
Він знищив ворону, а я знищив його.
Ну, <laughs> надіюся, з них обох випало м'ясо.
Ну, з нього випало м'ясо, це я точно можу сказати. А от з ворони то він встиг з'їсти.
Ну ладно. Нічого собі він бистрий. О, все, Вормут уже повністю перестав цвісти, уже базовий Вормут.
Та, ну реально зима, як блін, куди цвісти? Зараз наоборот тільки там.
Да.
Блін, треба швидше, щоб ти якось прийшов і приготував це м'ясо.
Каспер. Я вже біжу. Збираю по дорозі камінці. Курка просто так, не знаю, мігом полетіла до свого гнізда, як тільки вечір настав.
Збила лобом всі фонарі.
Ой, ця присіла спати. Заплющила своє гігантське око.
<laughs> Блін. Я думав, що ти скажеш, що я це вже присіла срати.
Всевидяче. Ні, спати.
Блін, ну тут того вже бігають, звісно, оці тіні, так сказати.
<laughs>
Ой, глянути зелений гриб.
Ганяють, шуршать там своїми щупальцями.
Але я їх поки нічого з ними зробити не зможу.
Ну, я теж, в принципі.
Надіюсь, тобі це м'ясо
Ой, диви, тут гарбузки, картопельки.
позбирай їх. Може, щось приготуєш хороше.
Так. Дай ну я поставлю шляпусник.
Оп.
Ого, що він робить?
Його зразу снігом присипало.
Да, чуть-чуть.
Тут у нас всякі магічні штучки. Так, наступний в черзі у нас тіньовий маніпулятор. Треба 3 живих колоди, фіолетовий самоцвіт і 7 кошмарного палива.
Кошмарне паливо це якраз з цих тіней.
Да, це нам...
Чи...
Да, це поки нам не по карману.
Ну да. Блін, то вже цей голод надоїв.
Блін, нам треба буде, коротше, весною. Давай м'ясо, якщо в тебе є. Зараз попробую щось приготувати.
Вже немає.
Та для чого ж ти його з'їв? Головне такий кажеш, давай. Приходь. Тут м'ясо жде, а будеш <laughs> готовить. І все, тепер уже не жде, нема м'яса. Було м'ясо, не стало м'яса.
Ну вже реально, блін, прям голод піджимає вічно.
Так, в тебе є дерево, треба підкидувати, бо в мене вже дерева нема.
Конечно, дерево є.
У мене тільки палки, трава. І все. Ну, мені здається, чи це оці обеліски ніби страхожери залітають.
До речі, ну ніби так. Залітають. Та головне, щоб вони не вилітали, о, свиня опять впала спати.
Ага, для фіолетового самоцвіту треба блакитний самоцвіт і червоний.
Ну то ж.
Блакитний самоцвіт, я помню, випадає із заморожених гончаків.
Я знаю, де вони є, вони є ось тут, у стелі.
А червоний, певно, з вогняних буде. Ну, можна, в принципі, спробувати туди. А, кстати, паливо можна зробити із темних пелюстків.
З темних пелюсток. Ну, можна спробувати.
Да, але, напевно, скоріше всього, їх доведеться збирати тобі. Вони, звісно, садять розсуд, але мені, певно, вони в 2 рази сильніше будуть садити. Можливо, бо, в принципі, Вормвуда садиться де?
Ого, це що таке? Ворожа сигнальна ракета. Запаліть маяк для своїх ворогів. Слиз гломера треба.
А до речі, коли буде повня, можна буде в рілі забрати квітку гломера. Так, кину тут пастку, може якась пташка присяде, зловиться.
Присяде.
Ням-ням. <laughs> Да. Блін, треба десь м'ясків назбирати.
Ой, нам треба до павуків, може, піти.
Давай, скоріше всього, підемо зараз до той пустелі чи куди, нам взагалі не мішало б механізми знайти, бо нам треба шестерні для того, щоб скрафтити холодильник.
Хоча так. Блін, тут павуків ніде немає поблизу. Ну, звісно ж немає, вони десь в самих закоулках.
А, навіть одна шестерня надо, шкода ж ти не можеш із себе її виковиряти.
Ну да, не помішало б такий би навик. Ну, хоча в мене є там якийсь оцей вилучатор.
Взяв би пожертвував, не знаю, своїм вухом.
Да, вилучатор схем є оцей якийсь. Витягувач схем.
Вилучатор звучить так, ніби він якимись, не знаю, хвилями отакими всякими там вилучає ці схеми. Електромагнітними всякими.
Так, ну і все, мене ж, звісно. Ой, розсуд щось так падає прям жорстко.
Та грибулька аж полізла. Розсуд, певно, падає через те, що ти голодний.
Та ні, він мене так ніколи не падав. Ой, все, вже біжать.
Ні. Хто?
Оці чуваки.
Які ведмедики?
Да.
Ведмедики оцих можеш з'їсти, якщо це ще не страхожери.
То у мене ХП немає.
Ну, типу, вони кусають?
Да, у мене ХП немає.
А, блін, шкода, що я не можу. Ой, да.
Все. Я догрався.
Знов помер.
Да.
Помер просто.
Ладно,
Ладно, йди воскресай.
ти знаєш, де оця пустеля? Ти підеш до неї чи ні?
Не знаю, я піду просто наугад шукати.
Ну туди ти правильно йдеш, тільки чуть нижче йди. Ну, типу, в ту сторону, але нижче.
Як це нижче? Я зі своєї перспективи навпаки йду вверх.
Ну блін. Чого в тебе не така перспектива, як в мене?
Як я можу нижче йти?
Це так незручно.
Бо я її постійно переключаю для зручності.
Та ну, це не те взагалі от.
То там мені дерево мішає, то там ще щось перед екраном, то я переключаюсь. Ну, певно, я вже знайшов цю пустелю.
Ну, надіюсь, що так. Вона там, в принципі, рядом.
Та я вже он до її бачу, но я не знаю, як це до неї потрапить. Там уже якісь перекоти поле ганяють.
Та там оті собаки скажені ганяли. Блін, це капець вже.
Так щось. Да, диви, в рілі винирнула.
Тож да. Блін, вже в кожній серії просто смерть.
Ти диви, що це хлюпає там. Блін.
Блін, не знаю, оцей.
А куди я?
Що, куди?
Та я тільки, блін, перевдягнув. Да, диви, тут у рілі цей заморожений пес.
Це капець.
О, вау. Тихо, ша.
Ось цей привид.
Іди на сюди. О, ні, не двоє, по одному.
Ось цей привид мого WX напоминає мені, не знаю, машинаріум прямо. Абсолютно така стилістика.
Та давайте по одному, два це забагато. А, вау. Тихо.
Ой, треба швидко добігти, а то, блін. Я в одній в цій м'ятній, не знаю, сорочці.
Так, тихо, ша. М'ятній сорочці. Так, ти.
А холод вже якби б'є по ногах.
А ти звідки взявся? Свин просто такий прибіг, не пойми звідки, гепнув собаку, такий: я буду вбивати.
Ой-ой-ой, ну да. І механізми вже заморожуються. Йомаю, диви, мінус 10. Я ще зараз не добіжу просто додому. І опять здохну.
Та, в принципі, добіжиш, вроді холод не смертельний.
То, блін, вже у мене хпшки падають як прокляті, диви, мінус 20.
О, я десь чув тільки що механізми.
Та механізми це у мене вже тріщать вони, ці механізми, та й ти їх чуєш аж туди, навірно. Пустелю. Блін, чого пустелі, не знаю, не плюс 20. Ось ти десь а, ось ти.
Так, я вже теж замерзаю. Ой. Я там кікнув дві собачки, м'яско чуть-чуть добув.
М'яско то добре. Блін, бистріше.
Так, розпалюю костер.
Костер бігом. Мінус 20 було, це взагалі жесть.
Ой, ти свої ці скелети тут розкидаєш, кому вони надо?
Та не знаю, їх треба порозбивати. О, у мене вже теж цей термальний камінь чуть тріснув.
Чуть тріснув, репнув.
Да. Репнув, зрепнув.
Так, бачу, в пастку ніхто не попався. Там прям стільки цих собак, там гнізд їхніх.
Де?
Але я там чув механізми.
Гнізд, собак.
Ну, такі якісь кістяні, знаєш, такі купи з кісток, і вони, коротше, звідти вилазять.
А що робити із цих, ну, кісток, типу, цих? З них можна щось робити?
Я не знаю. Так бери тефтелі, якщо тобі треба.
Ну, лишніми ніколи не будуть вони.
Ой, у нас уже скоро повня, блін, треба буде зараз уже, в принципі, завершимо, да?
На тобі насіння.
А в наступній серії підемо туди, і там, коротше, треба що? Треба буде там взяти і добути механізмів. Я там чув механізми. Я їх не бачив, але я їх чув, десь вони там повинні бути.
Ну, хоча так, підемо в слідучій серії, подивимось, що там в тій чтелі робиться.
Ну, я не знаю конкретно, де вони, але вони десь там поблизу є, бо я ж кажу, я іменно звук їхній чув.
Блін, і знову ж таки ми завершуємо вночі, ну це капець.
Да, давай.
Ладно.
Вже загребулька опять лізе з дому свині, майже вилізла.
Так, ну ладно, тоді будемо завершувати.
Да, на цьому завершимо, побачимось уже в наступних серіях.
Так.